Три зараз.
Он, он летить.
Один пролетів, другий, а он летить десь, навіть нижче хмар. Офігеть. Защить. Добрий ранок, шановна громада. Надіюся, що сьогодні буде велике і цікаве відео. Вже ставте свої лайки, підписуйтесь на цей канал і підтримуйте його якомога сильніше, бо ми йдемо на риболовлю. Дивіться, тільки розвиднілося. Ще сонця не видно, хоча не факт, що воно сьогодні вийде, але надіюся, що буде погода для риби. Хай, може, і для рибака трошки погоди буде. Ми йдемо отакими кущами, зі спінінгом, заряжені, налаштовані. І дай Боже, хай нам пощастить. Е, так так, хлопці, не робиться, чув. Я тут кормив, я тут, йо-майо, все робив, оце все виламував, а ви тут уже рибу ловите. Кум, як ти тут опинився?
Мужчина, п'ятсот гривень оренда.
Договорилися. Вместе со спінінгом, правильно, Максим? І це ж ще і дають ще й силікон плюс в додачу.
Це на вудочку.
Це рибак Максим, ви такою знаєте? Ще дуже серйозний, крутий рибак, хана, піпець. На отаке, ні, на отаке він якраз і ловить. Це він мені порекомендував. <laughs>
Ну що, перший.
Риба, риба, риба.
Оба!
Чуть.
Ха-ха-ха!
Ай, блін.
Ото тобі танту і відбило.
Ось тобі фішка, це, це просто це колір.
Колір жовтий.
Це колір. Бо якби, ну, в мене по-любому це був удар судачий, або тудачий, або окунячий, ну, коротше, якась така донна риба. В тебе просто колір.
А в тебе на який колір?
Та ну, на кислоту.
Оце?
От така кислота.
Ну що ж, перша є. З Богом. Пішла вона гуляти. Окунь.
Та який окунь, ти що?
Шикарний окунь.
Посадкою. Посадка страшної риби. Язь.
О, так в тебе побольше, ніж у мене. <laughs>
Це та сама.
Я ж кажу, та вона прям просто сіла на, на мотання, поняв? <laughs> Таке. Це як я люблю. Коротше, стартуємо з дріб'язку, а це означає, що зараз підемо по наростаючій і наберемо крепких щуканів. Угу.
Отлично.
Тільки вперед, як казала моя баба. Ось вона моя перша щука, дрібненька, але це вже старт. Тому я відчуваю, що сьогодні дамо пижа. Або якщо й не дамо, я все одно вам буду знімати. Ну, коротше, буде прикольне відео, тому що за кожну рибу я буду розповідати вам анекдот. Коротше, сидять дві мухи, гамно їдять.
Це не ми, це не ми.
Одна як перне. Друга каже, ти що дура, ми ж їмо. Коротше, старт є, друзі. Риба є, ми починаємо. Подивіться, які у нас прекрасні гості. Кум, рибак Максим, підписуйтесь і на його канал, не забувайте лайкати, підтримувати, і мій, і його канал включно. Кум, це є канал? Що там, про шашлики щось у кума є.
Ні, ні, нема, нема.
Я вам в описі оставлю, він заведе канал.
Нема.
<laughs> Коротше, є риба, бачите, в мене дуже позитивний настрій, тому я впевнений, що в нас все вийде. Трошки спірдоляли з того місця, як кажуть поляки, бо трохи не клює. Підемо на глибину, подивимося, пошукаємо. Ну, поки йдемо, вони розказують історії, хто яку рибу ловив. Я згадав один такий короткий, ну це не анекдот, це правда. Поставили рекорд же ж в щуці, шістдесят сім кілограм спіймав е, рибак з Вінниччини. Це на сім кілограм більше, ніж спиздів попередній рибак <laughs> з Полтавщини. Так що йдемо зараз шукати когось типа судака. Макс вічно, в нього проблема, понимаєте? В нього судак, це типа тригер. Він судаковий фетишист. Постійно думає про судака. Не знаю.
Я не можу без судака. Мені треба судак.
Каже, судак, ідемо судака, судака шукати. Давай я ще раз скажу слово судак. І на цьому <clears throat> ми зупинимось. І наступна сторіс буде з тим, кого ми спіймаємо, окей? Це гарна щука. Да, я її зараз заберу оттуда. Чого я йду сюди? Не знаєш?
Я не знаю, поговорить хочеш?
Просто мені, мені, я за тобою скучаю. Слухай, ну це з ударом прям вообще, це просто був кайф тільки що. Це був кайф. Просто, це, це просто омріяна покльов.
Та я вірю.
Блін, мене так ще щука не клювала, слухай.
Може, це судак.
Диви, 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 диви. Та це щука, бо вона головою мотає.
Та хто його знає, може і судак активний.
Ви побачили, всі тупо в шок улетіли. Щука.
Ні, це хороша.
Макс, ти знімаєш? Да, та ти що, это, это буде мед.
Конечно.
Кіно мед.
Ну. До кілограма. Ні, та це, це хороша. Слышь, це <laughs> полторушка.
Це пів... півтора. Друзі, так то, то добрий ранок. <laughs> Можна ще раз вітатися.
Вот так от.
О-хо-хо-хо-хо-хо, ти подивись, диви, ти, ти диви. Ну прям гахнула, прям я такий поняв, аж спінінг отдай руку. Ой, я щасливий, я прям щасливий. М-м-м, не вкуси мене.
А ну ще раз отак.
<laughs> Давай.
Поцілуй. Отлично.
Ідеально. Диви, яка наїжена. Оце, слухай, в ній соняч...
Да.
В ній я не знаю хто, дивись. В ній, в ній, короче, черепаха сидить.
Малька набита куча. Танточка, вогняна морковка.
Танточка, диви, треба зараз її припал... припалити трошки. І ми, короче, ще на неї половимо. Ех, я, короче, повоюю.
Отлично. Іде на кукан.
Ух, іде на кукан.
Ні, це хорошо. Отлично.
I'm happy. Сидять дві мухи в ресторані, заказ роблять. І одна каже, мені гамно з часником. А друга каже, а мені без. То каже, а чого ти без часника береш? То ну мені ще ж вечором цілуватися.
Дивіться, яке щастя батьку прилетіло. Ух! Ось вона омріяна. Ух, просто кайф. Слухайте, кіло шістсот вісімдесят п'ять! Зло, це, блін, офігенна щука. Макс, ну ми молодці з тобою, я тобі скажу. Це прям клас.
Молодці, то, що в мене є віса, в нього щука.
Да, і в нього є танточка. Танточка. Блін, я ніколи в житті не ловив на цю херню. А це почав ловити. І я вам скажу, маленькі приманки — це темка, це прям тема. Я вічно таку добротну сельодку, там три вісім, чотири п'ять, п'ять і два кидаю зазвичай. А це скільки танта? Два?
А, два дюйма, да.
Два дюйма. Два дюйма, друзі! Я на два дюйма зловив отаку. І он скидається ще, треба ще закидати. Щось після пійманої тут щуки ми трохи розбрелися. Кум пішов ближче до дамби. Макс пішов туди на міляк. Чую, щось Макс кричить. Треба його там, кажуть, в зимній риболовлі обрубати піти, бо щось веде себе нечемно. То покльовка, то зрізало, то ще щось там, то зійшло. Е-е, почекай, біжу. Що тут у хлопців відбувається? Ну давайте. Нічого собі, Макс тягне. Макс тягне. Кум працюють. Риба, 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 риба. Добрий день. Слухайте, так це вже сковородочна, Макс, вітаю тебе. Диви, яка гарна.
Це йде тобі на кукан.
На, на пукан. <laughs> Гарно, слухай, за це можна і анекдот пальнуть. Дивіться, яку Макс спіймав щуку і каже, що сади, Русик, її собі на пукан, бо цей пукан його для окунів і судаків. Ну, може, звісно, вони будуть, не знаю, я вже так скептично до цього відношусь. Постійно на улибалі. Макс каже, це, це удар судака, це був удар судака. Я говорю, господи, кажу, окунчики дибають. Ну, окуні, до речі, тут влітають, ось я вам покажу, підожди. Все, нафіг цю рибу. Покажу вам, ви ж окуня не бачили. Бо достать. Окуні такі прям, прям окуні-окуні. Тобто, якщо наловить окунів таких десятка два, то можна бути щасливим, поробити з них філешки і насмажити добряків. Коротше, у Макса окуні, Русика щуки. Знаю, він щось брезує щуками, непонятно. Це який-то, коротше, у нього фетишизм происходит. Рибаки ловили рибу, а спіймали рака. Десять днів вони шукали, де у рака анальне отверстие. Дивіться, якого я зловив красавця. Підчепився. Кум, щось тільки Макс ловить рибу, а ми тільки раків. Поки одного. Диви, ну гарний, самка, красива. Не знаю, чого вони не лізуться на прозрак, поки не ясно. Я вам навіть прикормки їм кину. Ну не лізе рак вообще. Я оце не знаю, нафіга я вибрав цю рибалку. Дощ моросить, мряка, грязюка, коротше, таке відчуття. Може вам проще про театр знімати. Там тепло, буфет є. Слиш, Макс, ти як до театру відносишся?
Позитивно.
Позитивно. <laughs> От, бачи, Макс не проти. Кум, ти як? Театр, кіно, поезія.
Лучше, чим ось. Театр.
Кум в моїх чоботах.
Взагалі за- застряв би.
Це ж хорошо, що я взяв. Ну я не хочу чоботи обувати, бо я взув щось, мені так незручно в них. Чи бігаю в кросовках, кросовкам жопа, прийдеться їх купати. Ну то вже дома. Тільки поговорили про щось високе і прекрасне, і високого прекрасного щось хапнуло. По-моєму, таке саме, да? Шнурковате?
Ну, побольше, ніж остання, ну десь, мабуть, як передостання.
Давай сюди, на котлети.
А, так то сюди.
Суд... Та який судак? <laughs> Судак, Макс, тобі буде сниться.
О, ну це вже зачетно, це йде, ну.
О, ну так це риба, слухай, це ж ти що? Це ж вже я бачу її на сковорідці. А ну дивіться, отак, раз, два, три, на чотири часті, все.
Ось ця силікошка ніндзя, е, колір е, зелене яблуко на дванадцяти грамах з трійничком голову на судака подарувала ось цю гарну щуку.
Яка летить на пукан. Ой, на кукан, прошу пробачення. Ну я ж не досвідчений риболов, я ж не професіонал. Я аматор, який йде по наїтію. Тому рибка, рибка. <laughs> Знаєш, як там треба. Слухай, вона як в'юн, диви, диви, лізе, лізе до води. Знали, що щуки ж закопуються в мул і таким чином зимують. Не всьому вірте, що я кажу. <laughs> Я зараз должен поздоймати. Та?
Ти що?
Єбать.
Розродився!
Кум, та не гані.
Ну це десь дев'яносто два сантиметра.
Це, ну да, це, це два локтя і три сажня.
Ну де по локоть, блин. Ну, да,
<laughs> Так що це вона, кум розловився. А у мене, он, дивіться, увалила так, що й завернула. <laughs> Що не знаю, ніхрена щось не клює. Зараз буду записувати анекдоти.
Ребята, а де ж це все утро було? Це ну просто не видно чи що. І вроді
Чули, чули? І я теж погано чув. Ну, щось десь вдалі було. Ну, хочеться спитатися, совість хоч трохи включається у вас оце? Дивись, стябають щук без мене. Мене, я, як туди сюди, я все, Макс, тепер я сюди кидаю. <laughs> я, я вже не знаю, як жити. Та ні, це треба викидати, це дуже дрібно.
та викидати, метрова зато.
Метрова, дивіться, оце у мене ж рука метр. Ну, так що метрова. Мабуть, пора грати в оцю гру, що хто перший ловить рибу, той пішки йде на Полтаву. Ти теж складаєш спінінг?
та ти вже склав.
<laughs> Я вже склав. Вже один Макс не покладає надій, в нього такий ентузіазм. У нього хоч клює, періодично попадаються щучки. У мене щось ото я витяг, ну зато я саму трофейну вальну. Так що тут уж будьте добрі.
Он де якась сплива щука.
Он, диви, диви, щука! А, це на кукані, блін. Я реально думав, що вспливає, це <laughs> згадав, що це кукан. Чого тут вони купаються в нас? Прикольно. Іду я на Полтаву пішки, бо це ж, мабуть, теж рахується як риба, правильно, кум?
Якщо сядеш за руль, поїдеш. Ти ж на механіки лучше мене їздиш.
То така на продаж.
Це на продаж. На жир, будемо жир топити.
А на живця закидай, кум.
Бігаємо сюди-туди, а над нами знову дзищить. Не знаю, сьогодні прям так розліталися дрони. Я, я вже ну, збився з рахунку, скільки їх прилетіло тут. Просто дуже багато. Жуть. Такий пейзаж, так гарно, прекрасно. Цей самий крутий осінній пейзаж, який можна вигадати. Ось він, ось ви тільки погляньте. І дзищить на фоні. Ну, собака ще й до нас підлітає. Чуєте? Ближче і ближче. Три зараз.
Он, он летить.
Один пролетів, другий, а он летить десь, навіть нижче хмар. Офігеть. Дзищить. Так три ось. Один пролетів, цей летить, і он ще один наближається. І це ж зараз тільки дві години дня. Диви, яку рибину кум зловив. А, це у тебе воблер. <laughs> Хух, ну гарний, гарний. А, за вуха! Та я шучу. <laughs>
Головне, щоб не за кукан.
Коротше, ми вже дурачимося. Дивіться, пукан один витягли. Це на пукані отака риба. Це в нас на жарьоху. А оце громадочка на котлети. Ви поняли, що трапилося? Тут було дванадцять щук. дванадцять штук було. У-у-у! Кукан розкрився і осталась тільки одна. Ну, в принципі, в принципі, там всі такі здорові, хай не рестяться, правильно? Хай пливуть, не рестяться, бо там всі були більші, ніж ця. Ну, така ось два сімсот ми її, да, важили. Це нам залишилося. Гарно, така жирненька. Ух. Отака в нас риболовля вийшла. В принципі, майже все, що міг, те зняв. Ще плюс є велике відео, як я тягнув рибинку. Ну, коротше, в цьому ж відео ви його подивитесь. Макс зняв. Дякую, Макс, велике. А рибак Максим, підписуйтесь на нього. На мій канал підписуйтесь обов'язково. Кум, що там ще не создав канал з шашликами?
Ні.
Та ладно, зараз, коротше, в, зайдіть в опис, там стопудово буде посилання на кума канал з шашликами.
Поки їдять твої.
Рибалка, як каже Макс, трудова, у нього постійно це якесь таке слово паразит, трудова рибалка. Не знаю, я особо не трудився, бо ви ж знаєте, що день на риболовлі в залік життя не зараховується, ну і краще херова рибалка, ніж офігенна робота. Тому будьте здорові, хай Бог береже. Ну і як говориться, по скриптум громада. Шахедів було дуже багато. Дивіться, ми збираємось навіть завидно, бо хочеться вам трішки підзняти ще офроада, яким ми будемо їхати. Бо вночі ще заїжджали по темному сюди. Я приїхав, як бачите, на найкращій машині на планеті Земля. Це рав чотири, офігенна тачка. Я на ньому сім років від'їздив, дуже люблю цей автомобіль. Зараз, то, звісно, у мене апарат посерйозній, але він трішки зламався. Як виявляється, навіть лексуси ламаються, потрібно там генератор, там перемотати якісь катушки, моторчики і так далі. Але я думаю, що скоро ми знову будемо на, на великій машині. Ну цей красавець проходив сьогодні піпець. І зараз вам трішки підзніму, як ми тут будемо газувати на ньому. Так, знаєте, як корова на льоду. Клас!
Ти що так легенько їдем? Несе як Тарасову хату. Ну, а що зробиш? Поки так. Так, з горки легенько, да?
Угу. Я ще.
Ще й горка, бля, я й забув. Як ми на неї заїхали з утра? Оп-оп-оп. А тут колія ще ця горка. О, опа.
І направо.
Та да.
І тормози.
Опа, щас, опа, щас, щас, щас стаємо так.
Тормо...
О, в колії. Блін. Буде. Буде, йдем, ідем. Казав дід, головне не тормозить в таких случаях, бо можна <laughs> просто отримати неконтрольований автомобіль. А я й не торможу, я вам скажу. Несе легенько, легенько їдем. От ще трошки підгазовую. Отут треба, мабуть, нічого не робити. Диви, отак, нічого не зробив і ми нічого і не втратили. Те, що непогано йдем, я скажу. Навіть дуже і дуже добре. Оча. Да, РАВ це сила. Машина. Машина машин. Ну, це ми рили. Це з утра ми рили, да?
Угу.
<laughs> Вночі, вірніше. Бляха в колію заскочив, да? Ну нічого. А ну отак легенько. І отут легенько. А я виїду. Диви, виїхав.
Низом.
Вниз, да?
Низом, да.
Ага.
Тільки ж не колію, а праву сторону бери.
То нормально.
І не, не лети, бо там горбики.
Що ти, Макс, тут кожен горбик знаєш, реально. Що знаєш, в будь-якій справі потрібен хороший проводник, і все буде окей. Навіть якщо ви вирішили займатися дурницями, займайтесь ними со спеціалістами. Хорошо, громада? Є. Є.
Ставок оставив.
Нічого не робить лишнього. О, о. І отак на другій в натяжечку. Та іде як так і треба.
Праву сторону приймай.
Право, да? Ага. Опа, ща. Оцю, да?
Да, отак правим колесом і заїжджай на траву. На траву.
Опа, є. Хо-хо-хо-хо. Машина?
Машина. На траву, на траву не виїжджай на колію. Давай через веточку.
Бо там уже в ставок можна заїхати. Микола Сергійович, не дивись це відео.
Право.
Щас ще трошки, тут буквально пилюка вже осталась. Це трава. Це трава. А то лебеді.
В колію не заїжджай. Поверх по колії.
А ото там лебеді пливуть. Тут лебеді пливуть, і ми їдемо. А? Сам в шокі. Я сказав, по траві взагалі в ідеалі йде. Он може шип, шипшини нарвати. Може, кому надо, знайте. Тут є шипшина, тут є терен. Е, тільки не цей з холостяка, а іменно дерево терен. Є. Ну все, більш нічого нема. Гриби є. Три гриба бачу. Сюди ж, правильно?
Да, да, да.
О, то ми вже майже, майже, майже. Ой, треба ж передачу включати іногда, правильно?
Ну і фіналочка.
Фіналочка, <laughs> як ми, блядь, влітаємо в ставок. <laughs> О, о.
Моста немає.
Вдруг будете тут їхати, то заїжджайте в магазин «Гопак» в Первозванівці. Тут генератор є, каву роблять і роздають отакі тарталетки по сорок гривень. Песня. Ну, це буде, звісно, ми за столом сиділи, но, ну, поки такі конкурси. Все, на цьому буду махати вам пока-пока, бо вже темніє. На шляху вже знімати нічого не буду, тому знаєте, що робити. Лайк хоча б поставте, бо я розумію, що коменти вже ніхто не пише і е, не сильно підписуєтесь, але лайк ви зобов'язані поставити. Мотивуйте мене, окей?